Доброго вечора з України. На жаль, сьогодні зачинився муніципальний притулок в місті Утрэхт. Це найбільший в Нідерландах муніципальний притулок для українських біженців. Ось. І сьогодні його зачинили, і наразі невідомо, коли відчинять, бо дуже переповнений, дуже багато там людей. Ось. І влада зараз вирішує деякі питання щодо розмісту людей, розміщення людей в інших притулках. Ось. І якщо у вас є можливість поїхати до родичів чи знайомих, близьких в інші провінції Нідерландів, їдьте, будь ласка, одразу до муніципалітетів, які відповідають за ці притулки, і напряму спілкуйтеся з владою цих муніципалітетів, в яких живуть ваші знайомі або родичі. Вони повинні надати вам прихисток. І ще я надам посилання, ось тут буде, на цей сайт. Це незалежна організація з прав людини. Тут ви знайдете собі допомогу або речі, якщо потрібно, чи якісь меблі, чи щось, будь-що. Чи для вас, чи для вашої дитини. Там є багато різних речей, які віддаються безкоштовно. І тут ви можете запитати чи провести консультацію з людиною, яка має досвід в цих ділах, в цій справі. Слава Ісусу Христу! І все буде Україна! До побачення!